Як правильно обрати працівника? У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо три головні ознаки, які підтверджують те, що працівник, якого ви обрали, буде відробляти свої кошти, тобто буде відпрацьовувати зарплату, яку ви йому виплачуєте. Відео буде корисне як для підприємців-початківців, так і для підприємців з досвідом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ознака номер 1. Працівник, якого ви обрали, у нього повинна бути серйозна потреба в роботі. Тобто він дуже повинен хотіти отримати роботу у вас чи у будь-якого іншого підприємця. У нього має бути високий рівень мотивації. І давайте розберемо декілька прикладів такого високого рівня мотивації. З чим вона може бути пов'язана? Ну, перш за все, така мотивація з'являється у молодих людей амбіційних, у яких до того ж з'являється і відповідальність. Наприклад, це є молоді сім'янини, які нещодавно вступили в шлюб, і у них з'явилася дитина. І відповідно вони розуміють, що відповідальність за утримання цієї сім'ї лежить безпосередньо на них, і вони розуміють, що їм терміново потрібна робота для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Це є одна із причин. Інша причина, яка також може бути доволі вагомою, це є те, що сім'я знаходиться у скрутному становищі. Наприклад, у одного із рідних виникла проблема із здоров'ям і потрібно зібрати велику суму коштів для того, щоб її вирішити. І саме така людина, у якої є термінова потреба і серйозна потреба назбирати кошти, вона якраз таки і буде максимально серйозно відноситись до своєї роботи. У неї немає інших варіантів, у неї немає можливостей відтягувати, їй терміново потрібні гроші. І вона береться за будь-яку роботу, лиш би пошвидше закрити свою потребу, лиш би пошвидше накопичити ці кошти. І що найцікавіше, така людина, у якої є серйозна потреба у грошах, вона буде мінімально задумуватися над тим, щоб влаштовувати якісь диверсії на роботі. Вона в останню чергу буде задумуватися над тим, щоб не працювати, якось відволікатися на сторонні справи, на бесіди із колегами пусті, які ніяк не впливають на ефективність роботи в вашому підприємстві. А вам саме такі працівники і потрібні, які будуть відповідально відноситись до своєї роботи, які будуть старатися, які будуть правильно, порядно працювати на своєму робочому місці. Одним словом, які будуть створювати мінімум проблем вам як власнику і вашим менеджерам, якщо у вас такі є на підприємстві. Тому, коли ви проводите чергову співбесіду і перед вами з'являється людина, у якої є серйозна потреба у роботі, так як у людини з'явилася відповідальність, то такій людині ви можете сміливо ставити плюс при прийомі на роботу. Друга ознака: така людина працює більше, ніж потрібно. Вона викладається в своїй роботі, вона старається, Вона дотримується ваших вимог, вона працює чітко по інструкції. І ще одним дуже хорошим прикладом того, що людина справді буде викладатися, що людина буде відробляти свої кошти, це є те, що людина затримується на роботі більше, ніж потрібно. Наприклад, вона приходить на роботу раніше і йде з роботи пізніше. Бо зазвичай в класичній ситуації, я думаю, якщо ви займаєтесь своїм бізнесом, то ви легко згадаєте своїх працівників, які, наприклад, зранку можуть прийти на роботу або рівно в ту годину, в якій ви сказали, і це є хороша ознака, або зазвичай трохи запізнюються на 10, 15, а то й на 20 хвилин, в залежності від вашої трудової дисципліни, від ваших домовленостей з працівниками. І рівно так само працівники слідкують за часом закінчення роботи. Вони можуть припинити роботу рівно в час, про який ви домовлялись. Наприклад, якщо у вас робочий день закінчується у 6, то людина вже, умовно кажучи, без 10 6 сидить на чемоданах, так би мовити, вже все зібрала, комп'ютер виключила і збирається додому. І в 6 вона вже покидає офіс. Або, що доволі часто можна прослідкувати, люди ще швидше закривають, якщо є така можливість, звісно, якщо ви цей момент не ретельно контролюєте, людина може швидше зібратися і піти з роботи, піти швидше. Так от, якщо ви бачите людину, яка приходить на роботу раніше і йде з роботи пізніше, то це є ще один плюс такому кандидату, і це є ще одна доволі вагома ознака, яка буде вказувати на те, що цей працівник, якого ви найняли, який себе таким чином веде, він буде відробляти свої кошти, зарплату, яку ви йому оплачуєте. І доволі часто я хотів би відмітити такий момент саме з таких працівників, які максимально відповідально ставляться до роботи, які приходять раніше, йдуть пізніше, які стараються в процесі робочого дня максимально слідувати інструкціям, правилам, які ви встановлюєте, максимально якісно виконувати свою роботу. Саме такі працівники в перспективі виростають у менеджерів. І ви, як підприємець, як власник свого бізнесу, ви повинні дивитися одразу на кожного свого працівника і намагатися виявляти серед усіх своїх працівників саме таких. Адже в майбутньому це є для вас можливість делегувати управління своїм бізнесом, або ланку конкретного управління бізнесом, або взагалі управління всією своєю компанією, в залежності, якими масштабами бізнесу ви займаєтесь, в залежності від сфери, від галузі, в якій ви працюєте, ну і багато інших доволі важливих деталей, які при цьому потрібно враховувати. Третя ознака того, що цей працівник, який є перед вами, відроблятиме свої гроші, це є те, що він готовий навчатися, він готовий розвиватися, він адекватно сприймає критику, чи то вашу, чи то ваших менеджерів, чи це навіть від своїх колег. Простіше кажучи, такий працівник, він вміє зняти свою корону, відставити її вбік. І він готовий визнати те, що він в чомусь некомпетентний. Він готовий визнати те, що він чогось не розуміє, І що в певних моментах своєї роботи йому потрібно допрацьовувати. Він не проявляє агресію на таку критику, він намагається врахувати усі побажання незалежності від того, хто йому ці рекомендації дає. Абсолютно правильно він контролює, уважно слідкує за тим, з ким він спілкується, він розуміє, хто йому дає рекомендації, він аналізує ситуацію, розуміє, хто перед ним, він розуміє, кого потрібно слухати, а кого ні. Але тим не менше, коли ми кажемо про менеджерів такого працівника чи про вас як власника, то він буде лояльно відноситись до усіх ваших рекомендацій, буде прислухатися, буде старатися. І що найголовніше, ви повинні звернути увагу на один такий доволі тонкий момент. В чому він полягає? Цей момент полягає в тому, що є типи працівників, які носять маску, які вміють грати певну роль. Наприклад, грати роль такого виконавчого старанного працівника. І вони можуть, наприклад, коли ви їм даєте рекомендації, чи ваші менеджери, коли дають таким працівникам рекомендації, вони можуть сказати: так, ми все зробимо, я все врахую, я буду старатись, я зроблю ще краще. Але тим не менше результати їх роботи не ростуть, вони ніяк не розвиваються і ніяк не враховують ті рекомендації, які ви їм даєте. Тому ви повинні дивитися, коли ви даєте тому чи іншому працівнику рекомендації, як йому покращити свою роботу, як її вдосконалити, ви повинні дивитися і на те, чи він буде застосовувати ці рекомендації, чи дійсності він ту ланку роботи, на яку ви звернули свою увагу, чи він її дійсності буде покращувати, чи він змінить свій підхід, чи будуть рости його показники в тій чи іншій сфері, в якій він працює, чи все залишиться так, як і було. І саме такий аналіз дозволить вам краще зрозуміти, хто перед вами. Чи вас черговий раз хочуть ошукати, як і більшість ваших працівників, скоріш за все, інакше б ви не дивились це відео прямо зараз, або він дійсності старається і він прислухається до усього, що ви йому кажете, він все застосовує, все впроваджує, вчиться на своїх помилках в тому числі, і вчиться навіть на помилках своїх колег. І коли ви бачите саме такого працівника, ви можете йому поставити ще один плюс. Плюс того, що він відроблятиме свої кошти. В чому основна суть того, що працівник відробляє свої кошти? Ви як власник бізнесу, ви як підприємець спланували певний процес, чи то виробництва, чи то торгівлі, незалежності від того, чим ви займаєтесь. Ви маєте розуміння, як цей процес повинен працювати, щоб ви отримували від нього гроші, прибуток, ну і так далі. І відповідно, коли ви спланували цей процес, коли ви ставите певних людей на певні посади, і вони якраз таки, наче шестерні в механізмі, його обертають. І у вас, як власника, як в керівника, є бачення, хто і як, з якою швидкістю у цьому механізмі повинен обертатися. І коли ви дивитеся і бачите, що є певне відхилення від норми, Ви розумієте, що одна шестерня, яка повертається не так, як потрібно, не в ту сторону, не з тією швидкістю, вона починає тормозити весь механізм роботи вашого бізнесу. І відповідно від цього починають страждати не тільки та ланка, де задіяний цей працівник, але й усі інші працівники, які залежні від роботи цього конкретного працівника. І саме коли ви самостійно збираєте ось увесь цей механізм, ви розумієте, як він повинен працювати, ви розумієте, яким чином і який працівник впливає на результат компанії, в якій він працює, тобто вашої компанії, ви і розумієте, відробляє він свої кошти чи не відробляє. Якщо ви не аналізуєте цей момент того, чи відробляє цей працівник кошти, чи не відробляє, то ваш бізнес дуже швидко скотиться до нуля, а потім в мінус, і ви можете в результаті втратити свій бізнес. Тому ви повинні розуміти, що ваш основний фокус роботи в бізнесі повинен націлятися на те, щоб кожен ваш працівник відробляв ті гроші, які він у вас отримує у вигляді зарплати. Інакше сенсу в цьому бізнесі немає ніякого. Ви просто тоді займаєтесь благодійністю. Благодійність – це є, звісно, благородна справа, але тим не менше, коли ми кажемо про комерцію, то ми кажемо про те, що ви повинні отримувати певну вигоду від цієї діяльності, особливо коли ви власник. Ви не можете робити роботу і не отримувати за це ніякої винагороди. Ви просто будете дуже швидко вигоряти, вас надовго не вистачить. І тим не менше, коли ви працюєте правильно, коли ви отримуєте винагороду у вигляді оплат клієнтів за ваш продукт, тоді у вас з'являється мотивація розвиватися, масштабувати цей бізнес, створювати більше такого продукту і задовольняти більше клієнтів. Тобто ваша безпосередня вигода, вона впливає на якість життя як ваших працівників, так і ваших клієнтів. Усім буде добре, коли вам буде вигідно. У вас буде мотивація займатися цим бізнесом, у вас буде мотивація надавати якісний, кращий, дешевший продукт для клієнтів. Тобто усі в результаті виграють. І ви маєте змогу платити своїм працівникам більшу зарплату. Ось чому я кажу, що момент вигоди повинен бути врахований вами обов'язково, коли ви ведете свій бізнес. Опираючись на три ознаки, про які я вам щойно сказав, ви вже зможете обрати для себе найкращого, найбільш відповідального, найстараннішого працівника. Ну, по суті, це є мрія для кожного підприємця. Кожен підприємець мріє, щоб у нього працював саме такий працівник. Адже коли ви його знайдете і він почне у вас працювати в компанії, то ви будете здивовані, наскільки швидко може зростати ваша компанія. Ви будете здивовані, наскільки його приклад, приклад цього працівника буде заразним для усіх інших ваших працівників в хорошому сенсі цього слова. Адже коли один починає старатися, Інший дивиться на такого працівника і сам починає більше старатися. Третій працівник дивиться на цього попереднього, на другого працівника і теж починає старатися. І спрацьовує так звана ланцюгова реакція, де усі починають активніше, краще, відповідальніше, якісніше працювати. Проте ми з вами, як представники бізнесу, повинні дивитися завжди реально і об'єктивно на усі речі. Що я маю на увазі? Давайте оцінимо реально, наскільки великі шанси вам серед усіх кандидатів, які до вас приходять в компанію, зустріти саме такого. Шанси дуже невисокі. Я думаю, ви вже змогли переконатися у своїй роботі, у своєму бізнесі. Адже більшість підприємців, як я згадую з консультацій, кожен раз я з цим стикаюся, всі як один, в якій галузі би вони не працювали, кажуть, що працівники безвідповідальні, вони не стараються, вони злодійкуваті, вони не хочуть ніяк розвиватися, вони не хочуть вкладатися у цю справу. Вони дуже капризні і вони намагаються виторгувати у мене ще більшу зарплату. При тому натомість більше мені нічого на цю зарплату запропонувати не можуть. І я вимушений вас розчарувати, що ви так і будете зустрічати ось таких працівників по ходу роботи свого бізнесу. Коли вам потрібно буде знайти нового працівника, більшість кандидатів, які розглядатимуть вашу вакансію, будь-яку вашу вакансію, вони будуть саме такими, ось такими, якими ми з вами щойно розібрали. Ось такими капризними, безвідповідальними, лінивими і злодійкуватими. Виникає питання, а що робити у цій ситуації? Як можна вирішити цю проблему? Як все ж таки отримувати тих відповідальних, тих старанних працівників у свій бізнес? Адже ми з вами чудово розуміємо, що на лінивих таких капризних працівниках ви прибуткової компанії не збудуєте. Рішення цієї проблеми буде доволі непопулярним, і більшість підприємців від нього намагаються відсторонитися будь-якими способами, шукають усілякі обхідні шляхи, але ви ніколи від цього нікуди не втічете. Єдине правильне рішення у цій ситуації – це платити високу зарплату своїм працівникам. В ідеалі ваше завдання взагалі платити найвищу зарплату на ринку. Бо тільки тоді, коли ви платите найвищу зарплату на ринку, до вас у бізнес, на вашу вакансію створюється просто потік бажаючих працювати саме із вами. І виникає доволі цікава ситуація для вас і вигідна для вас. Ви маєте можливість серед усіх цих кандидатів обирати тих, які вам найбільше підходять. І серед тих кандидатів, які будуть до вас звертатися, буде значна частина і спеціалістів. І кажучи про спеціалістів, я маю на увазі не тільки тих людей, які добре і правильно виконують свою роботу. Я кажу про тих людей, які допоможуть вам і заробити значно більше, і допоможуть вам дуже сильно зекономити в роботі вашої компанії. Мало того, що вони вам і зароблятимуть більше, і економитимуть більше, вони ще й допоможуть вашому бізнесу вийти на абсолютно новий рівень розвитку.
Будуть впроваджуватись нові підходи, нові технології, які допоможуть вам дуже сильно випередити ваших конкурентів. Я більше скажу, наймаючи спеціаліста у свою компанію, разом із його навичками, із його інструментами, які він буде використовувати у вашій роботі, ви так само купуєте й усі його знання, усі його напрацювання, які він багато років збирав крупинка за крупинкою з інших компаній, де він працював. Тобто увесь досвід, усі помилки, які були допущені компаніями-конкурентами, де він раніше працював, він усе це із своїми знаннями і своїми підходами передасть вам і впровадить в роботу вашої компанії. Це ж просто колосальна економія для роботи вашого бізнесу. Я вже не кажу про те, що цей спеціаліст буде працювати добросовісно, правильно, відповідально, адже його суть в тому, щоб робити роботу якісно. Йому не потрібно шукати усілякі обхідні манівці, за якими він буде усіляко відхилятися від роботи. Він розбирається у своїй справі, йому не потрібно тікати від роботи, він з задоволенням робить свою роботу. І саме таких людей вам потрібно наймати у свій бізнес. Саме з такими людьми ви зможете розвивати свій бізнес і виходити на кардинально новий рівень, успішно боротися із своїми конкурентами. Врешті-решт ви будете збільшувати свій прибуток завдяки такому підходу. Але я знову ж таки зроблю наголос на те, для того, щоб у вас працювали справжні фахівці, ви повинні платити їм достатньо, ви повинні платити їм максимально високі зарплати. А для того, щоб ви змогли платити таким працівникам, фахівцям максимально високі зарплати, ваш бізнес повинен генерувати вам достатньо коштів, достатньо прибутку, із якого ви будете платити більші зарплати. Я якраз працюю із клієнтами над тим, щоб вони отримували максимум коштів від свого бізнесу, щоб вони могли платити своїм працівникам найвищі зарплати на ринку, щоб купляти в свій штат найкращих спеціалістів, які і будуть збільшувати їм дохід, і знижуватимуть витрати, і впроваджуватимуть нові підходи у веденні бізнесу. Окрім того, будуть порядно, якісно і старанно виконувати свою роботу, саме те, чого усі підприємці так шукають, так чекають. І саме такі працівники будуть найкраще, найшвидше і найбільше відробляти кошти, які ви їм будете платити. Тому якщо і ви хочете отримувати максимум коштів від свого бізнесу, щоб наймати справжніх професіоналів своєї справи, які якісно, порядно, вчасно будуть виконувати свою роботу і з якими у вас не виникатимуть проблем, яким не ви будете розповідати, як їм потрібно робити свою роботу, які навіть вам зможуть розповісти, як було би правильно виконувати цю роботу, і ще й зможуть навчити інших ваших працівників тому, як правильно працювати, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.